Всім доброго дня. Я вам обіцяла, що покажу в новій лінії новорічну казку. Сьогодні так вийшло, що ми приїхали в цей магазин, і зараз ми підемо, я сама подивлюся і вам покажу. Але будьте обережні, дуже слизько. Цей мороз і не прибирали сніг, дуже-дуже слизько. О, навіть і уже і в Фозі є новорічна казка, але ми підемо з вами до нової лінії. Ходімте, подивимося, бо я вам обіцяла. Будь ласка, вас запрошую на казку або в казку, зимову казку. Гарні такі ялинки. Дивіться, сама ялинка штучна дванадцять тисяч чотириста гривень і дуже гарні прикраси. Бачите, небагато, але гарно. Ця в такому, знаєте, біло-голубому фоні, а ця така червона із золотистим. Ця ялинка одинадцять триста коштує. Тут оці маленькі гномики. Так, мене просив Віталік узнати за оті гусаки. Зараз я подивлюся. Ось гарний колір, рожевий і білий. Але дуже гарно в цьому році вони придумали просто такі, це просто така, знаєте, фольга. Ну, вона дуже гарно дивиться. Прямо горить. Казка, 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 казка. Дивіться, яка красива казка. Дуже гарно. Так, ой, мене ж голова крутнулася. Пір'я яке, динозаврів. Мабуть, це якийсь рік дракона, да? Я не знаю, чесно кажучи, я не, це не дивлюся. Українську цю гарну ялинку я вам показувала? Ну, дійсно, дуже гарна. Санта-Клаузи стоять. Ага, ось о, гусак цей. Іграшка м'яка, стіпі. Гусак білий, тисячу гривень. Тоді були великі такі гусаки. А зараз Маркусику, привіт. От так. До Маркусика звертаюся. От зараз отак сяду, ноги звішу. О, і до всіх діточок, до внучків, моїх підписників. Сиджу, чекаю. Вдвох тут ми залишилися, щоб мене хтось купив. Так що такий гусачок. От так, давайте посажу, а то ти так там валяється, тебе й не видно там зовсім. А хто це такий рожевий? А, це серце. Ні, їх тут троє. Їх тут троє залишилось. Так, давайте. Гуси. Гуси, гуси. Іграшка ведмідь, іграшка ведмідь. сімсот шістдесят дев'ять гривень, а коштувала тисячу майже. Подешевіли.
Подушечка дитяча. Миня такий, мені пооддавали. Ой, гарний. Вітаю вас! Гарного вам дня! Нехай Новий рік і свято буде у кожного в душі. Святим Миколаєм вас! Так, пішли далі. Дуже багато цих гномів, якихось лосів. вісімсот сорок гривень такий коштує. Я не знаю, що воно таке, гном, не гном, але в спідниці. В спідниці. Різні такі ось олень. Такий олень на подвір'я коштує дев'ять гри-, дев'ять гривень, дев'ять тисяч сімсот. І такий олень ось гарний під ялинку. Це я не знаю хто. Це, мабуть, якийсь баран. Мабуть, баран. А можливо, ні. Можете таке деревце, ось сніго, е, с-, світлодіод дві двісті дев'яносто три теж поставити у дворі. Але, але я вам зараз все це показую. Давайте все це залишимо на потім, коли буде перемога. У нас у кожного вдома є, е, е, ялинка, нема ялинки, гілочку купите. У нас у кожного є якісь іграшки. Давайте оці всі покупочки. Я розумію, що потрібно купляти. Це я ще звертаюся до, до тих, хто, ну, в кого немає грошей. Давайте ми це, якусь, знаєте, процент від оцього, оцей, навіть тридцять гривень ви відправите на Зе Се У. І буде вам подяка, і буде вам в наступному році, чи коли у нас настане перемога, буде свято. Гарні дуже гірлянди. Вони в тому році там висіли, зараз тут. Вони якось так все це зробили, знаєте, не дуже розтягали. Дві сто, дивіться, яка ялиночка. Але я не знаю, я вже скільки років, з-, неначе мені хочеться купити, а воно ні. Я краще куплю таку маленьку гілочку свіжої, поставлю, і хай вона пахне у хаті. Дивіться, як посміхається. Кругом посмішки. Тільки у людей нема зараз посмішки, нема настрою і немає посмішки. Іграшки дуже гарні, із скла. Вони і по ціні до, до, ну, такі більш дорогі, дивіться, сто тридцять дев'ять, сто дванадцять іграшка. Але вона дуже така гарна, така легенька. Це таке, я ж кажу, що купує той, хто який має гроші. Ось на ялинку дуже гарна прикраса. Дивіться, яка гарна. Дуже гарна, скільки вона коштує, я не знаю, тут немає цінник. А, е, ой, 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 чотириста шістдесят гривень коштує така гілочка одна. Ось, двісті вісім. Це, мабуть, ручна робота.
Розписані так, розмальовані, вірніше сказати, іграшки. двісті вісім. Сама дорога іграшка. Ну, зараз я так бис-, швиденько подивлюся. Ну, мабуть, оце двісті вісім гривень. Оце, мабуть, сама дорога. Тут кульок дуже багато, підставок для ялинок. Дуже багато. І дуже багато Санта-Клаусів. Дуже. Медведики гарні. Ось парочка, дивіться. Семен і Одарочка. Так. А тут уже воно переходить якось тут термохолодильники, воно ж холодно. Ні, двісті шістнадцять ось іграшка, дивіться, двісті шістнадцять гривень. Розмальоване, гарне. сімдесят чотири, дев'яносто, он є якісь. М, Я, я не можу зрозумати, е, зрозуміти. Ось символ року. Хто він такий оце? Хто це такий? Дракончик, на кого він похожий оце? Ну, мабуть, дракона. Мабуть, дракона. Так, а ну йдемо, де перейдемо сюди. Ну, стільці, ви бачите, сад зовсім-зовсім не оцінили, зовсім. Ось є керамати, от дивіться, двісті, двісті дванадцять гривень. Теж можете купити і віднести там, де збирають для наших воїнів. двісті дванадцять. Скільки коштувало? двісті п'ятдесят дев'ять. Але це такий тоненький, тоненький. Краще брати в туристичних магазинах, там вони, а ось дивіться. А ось є по сто тридцять п'ять. Тут інша якість. Отакі. Вузеньке, звичайно. Мені здається, оті поширше, отакі потрібно. Так, пішли далі.
Я вибачаюсь, девушка, для наших воїнів мілітарі є хороший магазин. Військовий, там і хороший каремат. Я от брав, ну, десь в районі десь триста-чотириста гривень.
Ви розумієте? А скільки коштує такі? триста-чотириста. Ну, ви знаєте.
Він там двойной, тройной аж такий.
Ну, ви знаєте, якщо в людей немає грошей, і людина як за те, що... Це просто ось цей молодий чоловік каже, а де знаходиться цей магазин?
Я розумію. Е, вони та- ну, то, то там, то доро...
На вокзалі отам, мабуть, да, де, чи ні?
ну, там теж класно, теж військовий, та військкомат там на вокзалі.
Дорогий, да? Ага, ага. Ага.
А цей він е, знаходиться, е, получається, в районі Нов... е, Троїцька, Троїцька, там, получається, де біля пожарної, с- е, бі- біля пожарки, отут зразу.
Новий Іван? Ага, ага, ага.
Та й,
Все, я зрозуміла. На, на, прямо на, на вуглу він знаходиться там.
да. А, дру, а другий магазин в центрі на Плеяді. Да, там, там, да, мілітарі, військовий магазин, він давно, він ще до війни, хороший.
Спасибо большое. Ви чуєте? Мілітарі, да? Да, каже, дякую вам. Дякую, дякую вам. Бачите, інформація, яка
Там е, цей, там вони е, імпортні, вот эти, вони я, якість хороша.
гарні вони. Все зрозуміло. Неодноразовки.
Ну, це Китай.
Дякую. Ага, бачите, це, дякую вам велике. Каже, це китайське, це одноразові. Ну, дивіться, якщо він стоїть двісті дванадцять, а то й триста з чим-то, то зрозуміло, що краще. Ну, цей дуже тоненький. Ну, дякувати. Бачите, які в нас люди. Він почув, що я кажу, і сказав, молодець, дякую.
Ох, який зонт. Скільки стоїть? п'ять тисяч. Оце зонтик. Гляньте. Все закриє. А качелі дорого. Ні, ну вони скинули ціну, дивіться, двадцять два триста, зараз п'ятнадцять шістсот десять. Ні, вона не коштувала так. Така качеля, вона коштувала дванадцять тисяч саме більше. Ось сімнадцять тисяч. Так, нам це не потрібно. Качелі ці, ось двадцять тисяч, дивіться, який. Ялинки. п'ять дев'ятсот ось така. Ось бачите, Віталік свій час, свій час купив ялинку, і тепер вона в нього буде довго-довго. А я не ось за тисячу. Ну це їй треба пару, паром так розбризкувати. Ось це був дефіцит на наші шкільні свята новорічні, так же? Ох, і дефіцит був. А ось гарно зроблено. Прямо як український прапор, жовто-голубий. Ці гарні квіти теж на прикрасу ялинки. Ну, це, знаєте, це в такому європейському стилі. Наш стиль іграшки, наш стиль оцей дощик, як ми його називали, не сніжок. Це наш стиль. Але ви прикрашайте, як вам, як вам бажається. Сова, совун. Ось навіть є із пінопласта. Бачите, які недорогі. Поцепляли і будуть. Я не знаю, чому, ну, ці гноми, чому в них немає очей? Є нос, є е, рот, а очей немає. Сова, сніговички, гляньте, які гарні теж. А цей медведик, який гарний, тисяча сто. Який він гарний. І цей олень чотириста п'ятдесят. Ні, ну іграшки це всі за кордону, вони дорогі. Сніговичок, дивіться, який. Такі гарні. Прямо, знаєте, тут як в казці ходиш і дивишся. Здається, і тебі, і тебі, і тебі. Ну, я б уже нічого не купила, тому що, вибачте, в мене немає маленьких дітей, тому в мене іграшок дуже багато вдома там, ви бачили, ми ялинку ставимо, але... Привіт! Куди ти дивишся? Туди кудись дивишся. Скільки коштує цей дядько? п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Прямо дядько. Дивіться, який здоровий. Я не знаю, де його ставити. Так. Ці такі цікаві. Подивіться на їх обличчя. Я не знаю, що воно значить, але цікаві. А тут літає сніг чи не літає? А ну? Літає. Це в дитинстві таку іграшку. Боже, це щастя було таке, що нічого не потрібно. Ні, все-таки дивіться, дракон, мабуть, тому що кругом дракони. Дракони, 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 дракони.
Мені нема коли займатися цим, знаєте, що я астрологією не займаюся. Ось гарний теж букет в такому нашому українському стилі. Ось для свічі, для свічок. Теж гарно, але це ж можна зробити самим. двісті гривень коштує, і то акція. А це ось двісті сімдесят чотири. Це з дітьми. Або оці вінки. Ось купив такий вінок, а скільки він коштує? З, до вінка. Ого! Оце коштує триста сорок п'ять гривень. Ого! А скільки вінок готовий? А вінок готовий триста сорок. Ну це ж парадокс. Гляньте, готовий вінок з шишками, з іграшками триста сорок, а зелений триста сорок п'ять. Он, заготівка до вінка. Ну, я не знаю, хто. Який би ви вибрали отут вінок, ану подивіться. Який вам подобається. І не пишіть. Оце перший ряд, будемо так казати, це другий ряд і це третій ряд. Ну, третій там такі вони. Який би ви вибрали? Який би я вибрала? Я вибрала оцей. Я вибрала оцей. Або оцей. Мені дуже подобається. Тут ще великі, ось сімсот сімдесят є. Цей шістсот дев'яносто. Цей гарний. І цей гарний. Ну, такий з сніжком. А тут іще ось є червоні. Червона калина двісті тридцять дев'ять гривень коштує. Із снігом. А цей шістсот сімдесят. Недешево. Недешево. Дід Мороз, який заблудився і просто-напросто, дивіться, на якійсь лозі сидить, немає, не вистачило. Він все, мабуть, поїв оці гілки, голодний був. То це коштує двісті сорок. Ні, мені таке не подобається. Берете он гілочки, і з одної гілочки он, е, гілка е, ягоди червоні шістдесят чотири гривні. І його можна розділити і прикрасити. І з дітьми, з дітьми отримати задоволення від цієї праці. Ось пташки. Пташки чи голуби. Ні, це якісь пташки чарівні. Чарівні, казкові пташки. Жовтенькі є, біленькі є. Ось шишки. Я вам вже розповідала багато років, разів, що мені подобаються іграшки, особливо в кого діти, що вони щось, знаєте, ну, символ чогось були. Оце Дід Мороз, зрозуміло. Ну, це просто якийсь там, я не знаю, ну, просто шишка. У нас так в дитинстві було. Тут такі різні. Але, бачите, навіть є такі, що вже порожні ящички. сімдесят шість. Це не страшно. Це пластмаса, вона не б'ється, гарно дивиться. Дивіться, можна і на вулиці вішати, де хочеш. Неначе там такі вогники вставлені, да?
тридцять чотири, сімдесят шість, сорок сім. Манюні для маленької ялинки, якщо вам потрібно, ось, будь ласка, дванадцять, а ось по дев'ять гривень навіть. Такі малютки, малюточки, малюточки, по дев'ять гривень. Гарні, теж блистять. Ось гілочку, там, де ялинкові базарі, там гілочок куча, можна без-, безкоштовно взяти. І вирізати якусь там з фольги, з той, що ми на кухні готуємо, якісь гарні отакі, отакі полосочки і прикрасити цими кульками, малютками. Було б бажання, але чесно, чесно скажу, що бажання ніякого немає. Ну немає, немає. Я так, я, я люблю, я от в своєму житті, і брат мій так само, ми любили Новий рік, День перемоги, навіть день народження ми не так любили. Боже, гляньте, яка краса. А зараз, ой, яка краса, просто кришталь. Зараз, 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 зараз я візьму, щоб не впало. Подивіться, яка краса. Навіть я вам скажу, що верх не дуже гарно, а сама оця куля кришталева. Скільки коштує? Скільки коштує, зараз глянемо. сто п'ятдесят вісім гривень коштує. Ну, гарно. Це іграшки на все життя. Вони не б'ються, <laughs> вони не ламаються. Купив і на все життя. І десять поколінь буде тими гра-, іграшками прикрашати ялинку. Ну і тут. Давайте ще зайдемо. Мені подобається, що тут у новій лінії вони трішки економлять, е, світло. Там, де людей нема, вони вимикають світло. Ось шишки, сорок дев'ять гривень. Ми шишки можемо самі насобирати, взяти клей, взяти такі спеціальні для манікюру продаються присипочки і зробити. Ну, це потрібно займатися. Нічого собі, ці ось м-, метелики сто двадцять вісім, ра-, раніше копійки коштували. сто п'ятдесят дев'ять, бачиш, як дорого. Вони раніше коштували, це треба дивитися, може, в Аврорі вони є там дешевше, тут дуже дорого. Ось, сто п'ятдесят дев'ять гривень, готова на ялинку. Таке в моєї Саші було, воно там горіло, такий маленький, як, м, світодіодики, і горять. п'ятсот сорок. Е, іграшки не дешево. Он яка куля. двісті п'ятдесят три гривні. Це я не знаю, щось якась. Ось, п'ятдесят п'ять калинка для цього. Ось, дивіться, які калина. Червона калина. п'ятдесят п'ять гривень це коштує. А, ось бантики, бачите, п'ятдесят дев'ять. Ну, коштували не гривень двадцять п'ять, зараз п'ятдесят дев'ять. Ось гарно. А ось теж двісті п'ятдесят п'ять, теж камінці. Гарно. Таке, знаєте, як, як, е, льот. Це красиве. Та все красиве. Все дуже красиве.
Ну да, если.
А ось яблучка, як білосніжці, яблука. Червоні яблука, троянди. І тут, і тут. О, дивіться, продаються оці, як вони називаються, казанки. Казан афганський три тисячі чотириста гривень. Ого, він не дешевий. У мене таке є, це мені, дякую, Лесічка мені дарувала отакий казан. Я щось за нього забула, в ньому так швидко готувати. І такі різні. А ну що у нас тут є? У нас тут є сухий спирт дев'яносто, розжиг. Так, ось о, пальники. Так, тут вісімдесят дев'ять, ось, ось дев'яносто один газ. Ну, ви вибирайте, ви, ви розумієте, чому я це показую. Не хочу повторюватися, ви зрозуміли, чому я те показала. І для кого, і для чого воно потрібно. триста п'ятнадцять гривень коштує отака ялинка. Тут нема нічого, це просто так зроблено, наче подарунок. Така краса. Нехай у душі у кожного буде якась, знаєте, саме головне, що була надія на те, що ми знову будемо зустрічати ці свята весело. Весело, нема настрою, але на те у нас є причина. Вас всіх я вітаю із наступаючим Миколайчиком. Хай в житті трішки стане краще, хай краще і саме головне, хай Бог за... не забуде ні на секундочку за наших воїнів, за наших братів, за наших побратимів. А захо-, закінчити відео я хочу на символічному вінку, який би я собі придбала. Будь ласка, хай буде більше оцього. Ви зрозуміли, що це на тих територіях, які прийшли нам розповідати, що і як робити. До побачення.